Добрий день, дорога церква. У мене є таке теж маленьке свідчення. Ну, воно простеньке таке, ну, але в ньому є якийсь сенс. Я, значить, довго чекав, не чекав, а довго, довго шукав таке специфічне взуття. От, воно там під, під погоду, під дощову. І все дивився там, ну, воно або дуже дороге, або його нема, або, ну, специфічне для, для дощу. От, і, ну, там місяць, два, три, а от хотілося взуття дуже. От, і так сталося, що я зайшов в магазин, ну, європейський одяг, там, де одяг з Європи. І побачив взуття якраз от мій розмір, ну, там одна пара на мене підійшло, і от саме таке з такими характеристиками специфічними під, під дощ. От. І я так зрадів, ну, тому що я довго, ну, не міг знайти його. От, шукав, і, в принципі, воно мені хотілося, щоб в мене було. І тут от раз, трах, бах, і от тобі взуття. <laughs> Таке. Ну, для мене це маленьке чудо. Що я, я, я от для себе так е, зрозумів, що, ну, це, саме для мене це маленьке чудо, я в цьому побачив Божу славу.
Дякуємо, да, да.